Наш марафон «Незламна країна». Продовжуємо етер п'ятого. Далі поговоримо ми про тарифи. Будемо мати зміни у платіжках, принаймні за воду та і за світло, це точно. По воді вже зрозуміло, що підвищення вартості буде в декілька етапів. Буде мовитися про дві дати, зокрема перше квітня і перше липня. Власне, тоді будуть зростати тарифи. Як повідомляють Нацкомісії, що регулює ринок компослуг, в середньому для однієї родини ця послуга стане дорожчою на шістдесят гривень. Про це не тільки будемо далі обговорювати. Голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко з нами на зв'язку. Пане Олеже, мої вітання вам.
Мої вітання.
Перше питання. З водою, наскільки я розумію, вже факт очевидний. Подорожчає, правильно?
Ну, очевидний, поки що рішення ен ка ер е ка пе немає. Тому ми очікуємо рішення комісії, яка прийме. Тому що, ще раз нагадую, в грудні була ситуація, прийняли двадцять сьомого, двадцять дев'ятого відмінили. Тому дочекаємо все ж таки остаточного рішення ен ка ер е ка пе щодо підняття тарифів на послуги водоканалів.
Але все-таки роз'яснення від комісії є, воно просто так не з'явилося би. В чому його суть? Розкажіть, будь ласка, які там цифри оприлюднюються, які етапи?
Ну, буде подорожчання тарифів для, на послуги водоканалів буде йти в два етапи. Перший етап – це подорожчання в середньому на десять відсотків з першого квітня, і а, слідуючий етап – це з першого липня подорожчання ще на десять відсотків. Але в основному подорожчання буде йти послуг водопостачання. І далеко не десять відсотків. Я зробив аналіз тих цифр, які подавали а, на двадцять сьоме грудня, то в деяких водоканалів там зростання буде не на десять, і навіть не на п'ятнадцять відсотків, а до тридцяти відсотків. Тому я а, рекомендую всім, а, всім споживачам комунальних послуг, я все ж таки рекомендую всім а, зверну, подивитись на ці матеріали і для себе зрозуміти, що, а, наскільки зростуть комунальні послуги а, в тому чи іншому місті.
Я так розумію, що комісія просто в середньому по Україні порахувала і сказала, що це там буде плюс шістдесят гривень до платіжки, але ситуація буде різна в регіонах.
Абсолютно вірно.
Чому? Чому ця ситуація є різною? Здавалося, одна й та сама послуга.
Пропав звук.
Пане Олеже, чи чуєте? Кажу, чому, здавалося б, одна й та сама послуга, а ціна зросте по-різному?
А зрозумійте, а ці, е, скажімо так, економічна ці, е, собівартість окупається в тому водоканалі, який має щонайменше сто тисяч, е, яка має сто тисяч абонентів. У нас багато водоканалів є в містах тридцять, сорок
Зник зв'язок. Відлаштуємо зараз зв'язок, щоб все-таки договорити, оскільки новини є важливі, треба зрозуміти, до чого готуватися, оскільки світло подорожчає, скоріш за все, принаймні це вже також обговорюють в Нацкомісії, яка регулює ринок компослуг. Так само в уряді кажуть, що цього не оминути. Щоправда, якщо з водою більш-менш якась хоча б ситуація обмальовується, хоча б якісь етапи підвищення, то зі світлом поки всі мовчать, жодних дат, жодних цифр немає. Хіба що можемо орієнтуватися на вартість того струму, який купує бізнес, десь близько чотирьох гривень, але ми не можемо зробити висновок про те, що уряд піде на таке підвищення фактично удвічі для населення, оскільки ми не розуміємо, на що поки що орієнтуватися, тому будемо з фахівцями далі обговорювати це в етері наживо, аби, власне, зрозуміти всі подробиці. Тим часом хуткенько зараз оновлюю стрічку новин, аби подивитися, власне, що відбувається цими хвилинами в Україні. Зокрема, маємо роз'яснення цікаві щодо тривоги, яка лунала в, по всій Україні. Я нагадаю, що десь близько дев'ятої ранку вся мапа України повітряних тривог стала червоною. Це означає, що, скоріш за все, був зліт Міг тридцять один К, тобто літака, який несе оці ракети «Кинджал», які ми не можемо збивати. Зокрема, білоруський Гаюн, моніторингова група, повідомляла, що, власне, це і стало причиною такого, такої масштабної повітряної тривоги. Є в нас зв'язок. Олег Попенко, голова спілки споживачів компослуг, з нами на зв'язку. Пане Олеже, власне, розкажіть до кінця, доведіть нам думку, чому, здавалося б, одна послуга, а таке настільки різне здорожчання може відбутися.
А потрібно зрозуміти, що собівартість послуг водоканалів залежить від кількості абонентів. Мінімальна, яка покриває повністю всі видатки водоканалів, це складає близько ста тисяч абонентів, які повинні бути в водоканалі. У нас є величезна кількість водоканалів, яких там двадцять, тридцять, сорок тисяч. І в цій ситуації вони є збитковими. Вони змушені піднімати тарифи там до, а, на двадцять, тридцять, на сорок відсотків. А є водоканали, які піднімають на п'ять-десять відсотків, які об'єднані, які а, структурно, а, економічно а, окупають себе. І тому в цій ситуації, наприклад, як Київ. Для Києва немає сенсу піднімати там на тридцять відсотків, тому що вони можуть піднімати, тому що в них мільйони абонентів, у них одна із найдовших мереж а, в Європейському Союзі. Тому це в першу чергу залежить від економіки самого підприємства. І дійсно а, потрібно проводити реформування а, роботи водоканалів, потрібно а, все ж таки їх укрупнювати, як це в свій час пройшло в тій же Англії або в Нідерландах, коли а, в межах а, цілих територій були об'єднані водоканали до ста-двохсот тисяч, і тоді потім піднімати тариф.
Ясно, але чи є інші причини, якісь економічні, там, ресурси подорожчали? Чим це обґрунтовують зараз урядовці?
Ну, звісно, є проблеми із вартістю електроенергії, тому що тарифи, які були прийняті водоканалами, на той момент електроенергія була закладена по ціні там три з половиною — чотири гривні собівартості. На сьогодні електроенергія п'ять гривень без П Д В. Тому для деяких водоканалів це є проблемою сплата за електроенергію, це і заробітна плата, це і капітальні ремонти. Зношеність мереж водоканалів на сьогодні складає в середньому п'ятдесят відсотків. Тобто, от просто вдумайте в цифри і факти, це рівень зношеності, рівень втрат на цих мережах. Це також треба міняти. Але з іншої сторони потрібно сказати, що ніяке підняття тарифів не вирішить питання капітальних ремонтів для водоканалів, тому що суми не співмірні. Тому що, ну, наприклад, зростання тарифів дасть мільйони, а гривень, там, сотні мільйонів гривень, а для проведення капітальних ремонтів, для проведення капітального ремонту тільки мереж міста Києва потрібно п'ять мільярдів доларів.
Угу. Я правильно розумію, що неможливо уникнути цього підвищення зараз?
Чи можливо, чи неможливо підви-, ну, уникнути підвищення тарифів? Це питання вже стоїть багато років в Україні. Чи піднімати тарифи, а чи не піднімати. Як я вважаю, спочатку потрібно провести капітальні ремонти повністю всіх комунальних, водоканали, теплоенерго, відремонтувати житловий фонд, а потім піднімати тарифи. Або піднімати тарифи так, щоб це не вилилось нам в сімдесят мільярдів гривень субсидій, які ми сплатили, які з бюджету виділили у дві тисячі сімнадцятому році. Тобто тут питання стоїть, напевно, ці кошти можна було витратити на капітальні ремонти, а потім піднімати потроху тарифи. І тоді це, як на мене, це була правильна політика.
А зі світлом яка ситуація? В уряді кажуть, що теж планують підвищення, але поки я не бачу жодних подробиць взагалі.
А так, дійсно, ситуація виглядає так, що входять в плани є підняття вартості, підняття тарифів на електроенергію для побутових споживачів, але остаточного рішення поки що немає і немає розуміння, на яку суму піднімати. Тобто, ну, орієнтовно, поки мова йде там тридцять-сорок відсотків підняття тарифів на електроенергію також з першого квітня. Йдуть розмови, але ні постанови Кабміну немає, немає ніяких документів, які б це підтверджували, хоча б наміри Кабміну.
А, але на що хоча б орієнтуватися? Тобто на вартість електроенергії самої, на собівартість її, я не знаю, тому що це різні цифри, там те, що на атомній станції виробляють, і те, що, умовно кажучи, на тепловій станції, яка працює чи на газу, чи на вугіллі, це зовсім теж інша сума. Чи орієнтуватися на те, що бізнес платить? Ну просто вже часу не так і багато, у нас вже скоро березень закінчиться, якраз от, от уже це з першого квітня.
Ну, орієнтовно, орієнтовно тарифи на електроенергію будуть складати дві гривні тридцять, дві гривні сорок для побутових споживачів. Але поки що невідомо, як вони будуть, чи буде градація тарифів, як сьогодні гривні сорок чотири, гривні шістдесят вісім, там два тридцять, два сорок. Поки що по поводу градації йдуть дискусії. Але то, що вже ще з'явиться один тариф для побутових споживачів, він буде на рівні два тридцять, два сорок.
А причина лише в вартості енергії, чи причина і в тому, що мережа побита, і ремонт ж теж треба за щось робити? Чи тут це не враховуватиметься?
Ну, якщо казати в, в енергетиці, то тут ситуація складніша. Собівартість достав, собівартість електроенергії з доставкою до побутового споживача складає в середньому там чотири з половиною — п'ять гривень в залежності від області.
Ого.
Знову ж від кількості абонентів, від мереж там, і так далі, і так далі. То в цій ситуації, ну, а, задачу, яку ставить собі уряд, і те, що озвучують а, урядовці, це вирівняти собівартість доставки, собівартість електроенергії з доставкою до побутового споживача до її собівартості фактичної. Тобто гривня сорок чотири, гривня шістдесят вісім сьогодні, чотири з половиною гривень – це в ідеалі можновладці планують вирівняти тарифи до, там, до чотирьох з половиною — п'яти гривень.
В нуль виходити, чи як це розуміти? Що просто нічого не втрачати вже?
Ну, це буде виходити, ну, це не в нуль буде виходити, це вони будуть виходити на покриття економічної собівартості. З, там, з невеликою сумою закладених в капітальні ремонти коштів. Знову ж про повне відновлення енергетичної системи не йде мова.
А скільки...
Просто вирівняти, щоб не дотувати з діяльності того ж Енергоатому і Укргідроенерго, не дотувати цю різницю, там, яку вони називають сто сорок мільярдів, не забирати в Енергоатома і Укргідроенерго, а запускати ці кошти на капітальний ремонт.
От я, власне, якраз про цю суму хотів згадати, яку постійно обговорюють. сто сорок мільярдів – це вартість цієї дешевої електрики для населення. А виходить, що ми все одно платимо в цю повну суму.
Ну, ми платимо як побутові споживачі з вами гривню сорок чотири, гривню шістдесят вісім, а потім е, різницю покриває Енергоатом з власної економічної діяльності.
Ну так це ж державне підприємство, це по суті ми самі і сплачуємо.
Абсолютно вірно. Це наші з вами кошти, да, це, це все рівно, що з бюджету, що а, з діяльності бюджетних, але знову ж ви зрозумієте, з бюджет це наші кошти, а, але ну, точно а, простий українець не має ніякого відношення до розподілу цих коштів. Це трошки різні речі. Коли ми прирівнюємо з вами бюджет України і наш з вами бюджет, то коли ми йдемо платити за комуналку, то бюджет за нас не сплачує. Ми достаємо ці кошти і ми несемо а, в банк і сплачуємо за комуналку, там, за обслуговування і за все інше. Да, приходять субсидії, тут вони покривають вкрай. Але говорити за ту різницю, яка там є в Укргідроенерго або там в Енергоатомі, ну простому українцю це він їх не бачить, ці кошти.
Не бачить, то не бачить, але він би їх міг відчути, ці сто сорок мільярдів, якби вони не пішли просто кудись в діру. Ну, я думаю, що ви теж з цим погодитеся.
Ну, безспорно, він міг би почути, якби ці кошти були направлені, наприклад, на модернізацію житлового фонду, да, на покращення а, умов, там, на покращення якості постачання електроенергії. Ну, звісно, це все на заміну трансформаторів, це дійсно могла бути суттєво відобразитись в якості комунальних послуг точно.
Саме так. Підкажіть мені, чи маємо ми ще хвилинку? Здається, маємо. А, буквально я прошу вас проаналізувати, яку зараз ситуацію зі світлом маємо. Чи в нас все стабільно, чи є відключення, тобто така, така, знаєте, температура на загал по лікарні.
Ну, останні декілька днів у нас взагалі відключень по Україні немає. Але потрібно розуміти, що а, ситуація в енергетиці, в енергетичній системі а, далека від ідеальної. Тому не, я, кажучи російською, не стоїть розслаблятися а, і думати, що все вже пройшло. На жаль, ситуація складна. А у нас і далі будуть проблеми з відключенням, тому що ми точно не відремонтували всі наші трансформаторні підстанції за цей період, не відремонтували мережі, і проблеми будуть подовжуватись далі.
Одним словом, генератор, генератори продавати не треба, поки треба їх залишити.
Ми повинні до цього... Ні-ні-ні, ні в коєму случае. Ні-ні-ні.
Хай поки залишається. Пане Олеже, дуже дякую. Олег Попенко, голова спілки споживачів компослуг, з нами був на зв'язку. Далі новина. Комітет Верховної Ради підтримав відставку міністра